Шукаєте авто з мінімальним пробігом в оригінальному стані? Ось вам Hyundai Ioniq, 105 тисяч оригінального пробігу, в оригінальній фарбі весь. Щойно пригнаний з Нідерландів. Є вся сервісна інформація, інформація з аукціону про пробіг авто, стан авто, будь-яке підтвердження. 105 тисяч пробігу, безключовий, запас ходу 250 км. Комплектації Комфорт, два зарядних пристрої на відмінній резині Michelin з набором всіх асистентів. Ось таке авто, дуже гарна ціна 12500. Лише декілька днів. Зарядні пристрої, насос, все на місці, тепловий насос в автомобілі, два ключі. Знаходиться авто у Вінниці. Телефонуйте, дивіться інші автомобілі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.